Привіт, друзі, з вами Greenland. Не знаю, чи ви побачите героя сьогоднішнього огляду, тому що це Донателло Людина-Невидимка. Це фігурка від NECA. Серія називається «Черепашки-Ніндзя проти Всесвіту монстрів». Донателло в якості людини-невидимки. Action Figure Ultimate. Ось такий класний арт. Тут, крім того, що самі фігурки є шедевром, як на мене, то ще й упаковки в них просто мега шикарні. Нібито намальована картина Донателло Невидимка в окулярах. Ну, виглядає просто офігезно. Ось тут збоку він у нас також в окулярах. Тут представники серії монстрів. І ззаду також в них завжди дуже креативне оформлення. Ти ніколи не побачиш, що він іде. Донателло Невидимка, дивись за спиною, злапай мене, якщо зможеш. Шалений науковець чи геній, тобі вирішувати. Після того, як знімуться намотки, містерія, з'явиться містерія. Тобто він обмотаний цими бинтами, щоб ми бачили його силует, а насправді він невидимий, і це вони реалізують якоюсь такою прозорістю. Зараз будемо дивитися ближче. Зверху ось так, знизу із інфа про тих, хто причетний до розробки цього чувака. Можете собі почитати, якщо вам цікаво. І враховуючи, що це Ultimate Figure, вона у нас ось так відкривається. Тут у нас сама фігурка, тут класна фоточка фігурки. Зверху виколупуємо кришку і витягуємо нашого Донательчика. А ось і він, Донателло Невидимка. Ось так він закріплений, стандартно ззаду руки. Тут сама фігурка і якісь її аксесуари. І подивимося, що в нас там на фоні. А фон у нас ось така прикольна лабораторія. І ось він ще один черепашчо-монстрячий шедевр від Неки. Ви тільки но подивіться на нього, який він крутий. Фігурка стійка, широкі черепашчі ноги дозволяють їй дуже міцно на них триматись. І подивимося на нього ближче. Він весь в білих бинтах, не весь в білих бинтах, насправді тільки ті частини, які ми мали би не бачити через його невидимість. Тобто це голова в нього, голова в білих бинтах і його ноги в білих бинтах в даному випадку. І на очах в нього окуляри, тому що очі в нього також невидимі. Окуляри з чорними скельцями і жовто-фіолетовим виконанням інших частин стрічки і самих частин, в які вставляються скельця. Подивіться на цей панцир, він прозорий, і там видно шматочки піци. На ньому такого шкіряного типу ремінь.
Сам панцир він невидимий нібито, тому він прозорий, а ребінь його обтягує, і тут у нас кріплення стандартні для палки Бо Донателло. Вдягнутий наш невидимий черепах в такий класний сірий плащ. В нього є чорні гудзики, тут спереду цей ремінь має якісь додаткові елементи, які просто об'ємні, виконані, виглядають ніби справжні шкіряні. Традиційно наші пов'язки на ліктях, захисні елементи є і на колінах. Це у всіх черепашок монстрів вони зроблені, щоб закрити той суглоб. Тут в нас або гольф, або шарф якийсь фіолетового кольору, а може і светр, і шарф, тому що складений таким трикутником. І на ногах такі звичайні якісь штани, схожі на джинси, підігнуті тут. Навіть шов видно на цих частинах, які загнуті, а замість взуття в Донателло просто намотки з бинта, і його прозорі пальці виглядають з тих намоток. Ця частина плаща м'яка, приємна на дотик, і взагалі фігурка виглядає офігезно, як на мене. Подивимося, що він вміє по артикуляції. Обертає голову, нахиляє голову донизу, доверху взагалі не піднімає, назад не відводить голову. Руки в плечах стандартно є круглий цей ball joint і згин. Є подвійний суглобчик ліктьовий, але він ось максимально може ось так зігнути руку. Є оберт і згин в променево-зап'ясному суглобі. В поясі він отут артикульований. Ось є нахил і є згин, там теж ball joint, я думаю. І ноги це також ті круглі суглобчики в кульшових суглобах. Ось так допереду він може вигнути ногу і дозаду плащ, звісно ж, не пускає, тому тут якісь в прыжках екшн сцени з цією фігуркою буде тяжко знімати, фотографувати. В колінах є подвійний суглоб і він працює, але також плащ заважає на повну його використовувати. Гомілково-ступневий має повний згин. Ось так, ось так. Тут обертається стопа, а тут ще додатково в гомілці є оберт. Тому ця фігурка буде мега стійка. І можемо так ноги викрутити, щоб він стояв 100%. З аксесуарів у нас ось така прикольна шляпа. Її можна буде і на інші фігурки використовувати. Ось так класно він виглядає в шляпі. Є така книжка з написом TGRI Techno Global Research Industries. Така прикольна книжка червоного кольору з спеціальним ремінцем, з золотими кутиками. Ось так ззаду виглядає такий невеличкий класний аксесуарчик. Мікроскоп красивий чорний, зроблений з м'якого пластика, виглядає супер. Якась така маленька колбочка з скляною такою ложечкою для перемішування з кулькою на кінці. Можна сюди чогось налити, і вигляд буде ще крутіший. Ось така змінна голова, класно виглядає, вона порожниста.
Там повітря всередині, якесь волосся стирчить зверху через ці намотки, і замість очей і рота просто круглі отвори. Це також прикольний варіант голови для Донателло. І, звісно ж, зброя черепашича Шест Бо, який виглядає унікально і відрізняється від шестів, які йдуть стандартно з фігурками по всіх трьох фільмах. Він грубший, намотки в нього інші. І досить класно получився. Щоб тримати шест, є в нас набір рук, і щось все решта тримати, є широкий хват ось такий, є палець, який на щось вказує, власне, рука для того, щоб тримати шест, для того, щоб тримати щось ширше, оту колбочку. І зараз ми йому поміняємо якісь руки і дамо той шест потримати. Гарно легко міняються китиці, гарно легко шест лягає в руку, і ось Donny вже вказує пальцем вгору і може щось наукове нам промовляти. І є ще ось такі змінні частини, це прозорі ноги і прозорі китиці, які можна використовувати, коли він знімає бинти, і можна міняти, і він стає зразу невидимим. Ось такий прикол від NECA. А ось так вся серія черепашок-монстрів виглядає разом. Дуже класна серія, дуже вона мені сподобалась. Як на мене, це просто скульптурні шедеври від NECA. Виконані вони супер класно. В серії в нас raph Монстр Франкенштейна, leo Горбун, mikey Мумія, Donny Людина Невидимка, Ейпріл Наречена Франкенштейна, Кейсі Привид Опери і splinter Ван Хелсінг. Ось така класна серія, вся зібрана, але поки я збирав цю серію, то вже вийшло в ній поновлення. Це Рафаель Вовкулака і Леонардо Водяне Чудовисько. Що ж, Donny Невидимка не став виключенням, і це також дуже класна фігурка від NECA по серії Черепашки-Ніндзя проти Всесвіту монстрів. Ваших вражень, звісно ж, я чекаю в коментарях під відео. Не лінуйтесь, напишіть коментар, як вам ця фігурка, як вам загалом серія черепашок монстрів. Також поставте свою невидиму вподобайку для того, щоб вона стала видимою і актив каналу мінявся на краще. Якщо раптом ви не підписані на канал, то, звісно ж, запрошую вас підписатися. І не забувайте донатити на Збройні Сили України. Це дуже і дуже важливо. А з вами, як завжди, був Greenland. Сподіваюсь, вам сподобалось. Кавабанга, чуваки, бувайте!